Добрий день, малята! Я пропоную нам з вами сьогодні порахувати. І зробимо ми це всі разом. Колись наснилися мені пригоди дивні неземні, у космос аж моя мандрівка, туди, де всіх зірок домівка. Тож долучайся й ти до гри. Рахуй зі мною. Один, два, три. Ось позаземець він триокий і щупальцями круглобокий. Чотири, п'ять. Дивись, тваринки зараз не сплять, не час зупинки. Ось пес кричить, повний вперед. Ведмідь знайшов космічний мед. Летімо швидше ми з тобою. Шість. Зірочок над головою кружляють, мов на каруселі. Ти чуєш їх пісні веселі? Наступна цифра, звісно, сім. Вітання з космосу усім. Навколо сонця, хто ж не знає, вісім планет уже кружляє. Дев'ять. Стомилися малі звірята. Лінивець умостився спати. 10. І нам вже час відпочивати. Добраніч, дорогі малята.